Я зараз знімаю моє враження, дуже приємні новини для всієї України. Два майдани зараз будуть об'єднуватися. Майдан на Європейській площаді вирішив об'єднатися і піти на Майдан Незалежності. І бути одним єдиним цілим майданом. Зараз колона вирушила на Майдан Незалежності. Ми всі тут дуже від цього радіємо. Ми всі від цього тут дуже щасливі, що нарешті ми всі будемо разом на нашому плацдармі.
Ура!
Я бачу усміх і щасливі е, обличчя киян, які сьогодні були в розпачі від того, що у нас два майдани. І так зараз дуже така вирішальна, приємна річ.
Ярослав.
Ми йдемо, щоб злитися всі в один майдан.
Ярослав співає.
Колона вирушає до Майдану Незалежності.
Ярослав співає.
Під наш національний гімн. Рая, скажи, будь ласка, своє відчуття. Що ти зараз відчуваєш?
Слава Богу, так повинно було бути. І мудре рішення, наймудріше рішення.
Да, дуже мудре. Це дуже правильно. І нас тепер буде дуже-дуже багато. І я тепер не буду бігати від одного Майдану до другого.
Не убігай, Ігор.
А мы думали уже все. Вот вам и решение.
Да, а мы сидели уже
А мы сидели в отчаянии, да.
Вообще.
Молодцы, как бы мы о них плохо не говорили, как бы мы не транслировали позицию, молодцы. Майдан на Європейській площаді колона йде на Майдану Незалежності, щоб злитися в одне ціле. І щоб нас більше ніхто не розколював. Зараз десь десята вечора, і ми йдемо на Майдан Незалежності. Рух перекривають активісти.
Люда, моє бажання здійснюється. Територія свободи.
Да, да.
Я писала в Фейсбуці, всі читали про територію.
Рая, зараз Євромайдан іде на площу Незалежності, на той плацдарм, яку, який ти одна із перших прийшла і стояла на ньому.
І сьогодні була в такому розпачі.
Дуже багато днів і ночей. І зараз все ж таки вони зливаються в одне ціле.
Слава Богу. Слава Україні!
Плакать хочется, правда? Как-то, ну, честно, хочется плакать немного так.
Тут сейчас будет в шоковом состоянии, до дураку полезешь. Будешь перекрывать движение.
Идут, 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 Турчинов идет.
Ой, боже, это ж можно вот это подумать. Это меня бесит, когда кумира все творят. Потом плачут.
Та й треба вже скоріше йти, поки там нічого не придумають.
А. Я не понимаю, что нового? Важно решение, важно то, что мы идем. Теперь палатка наша.
Да.
Человек из бухих.
Люди з Європейської площаді йдуть на Майдан Незалежності.
Володя, ти доволен?
У всіх дуже щасливі і усміхнені обличчя.
Я казав, територія свободи повинна бути.
Ми всі тепер будемо разом.
Є? Ура!
Ура!
Да, Ігор? Саме, саме головне, що ми зрозуміли, що для того, щоб об'єднатись, ми повинні були настояти на тому, що сьогодні вирішальна частина нашої е, боротьби це і є об'єднання українців.
А это ж
І саме головний прапор це повинен бути прапор, прапор
перекрывают дорогу.
Перекривають дорогу! Значить, я так думаю, що партія регіонів, Янукович, Беркут перекривають нам дорогу. На дорогу виїхав величезний, але ні, не перекривають. Машина просто розвернулася. Ми думали, що нам вже будуть заважати.
Всю дорога.
Ой, і воно... І воно...
Продовжуйте, да, ду-
І поэтому я можу сказати одне: це дійсно перемога здравого глузду. Тому що ми єдиний народ. І прапор сьогодні український, він приведе нас до Європи, і ми об'єднаємо ці два прапори, і все буде у нас краще.
Як ви прокоментуєте об'єднання Майданів?
Дякую, дякую.
Володимир Іванов, відомий активіст.
Він щасливий, ви що, не бачите його очі?
Я можу, я можу сказати, що це є якраз перемога, перемога українського народу.
Так.
Тому що сьогодні у нас дійсно перемога, тому що у нас прапор України це єдине, що нас
Це мить щастя зараз. Один майда- майдан зараз зливається з іншим. Всі щасливі.
громадянського суспільства світу над головним прапором нашої держави. Ми єдиний народ. Сьогодні головне прийти до Європи єдиним народом. І це є символом прапора України. Це є перемога здорового глузду.
Ми підходимо до Майдану Незалежності. Які щасливі очі! За останні дні я бачу.
Щастя, щастя, тому що ми розуміємо, в єднанні і є перемога. Перемога над режимом, який, здавалось би, для кожного українця ще місяць назад, що його не можна зрушити. Сьогодні ми відчуваємо, що це може зробити лише народ України. Слава Україні!
Героям слава!
Потому что нет возможности.
Люди на Майдані, які стоять.